Мобільний клас безпеки подорожує закладами освіти Харкова. Цього разу автомобіль зробив зупинку в Холодногірському районі.
Сьогодні на базі тринадцятого ліцею було проведено вже друге виїзне заняття, під час якої було захвачено тему пожежна безпека вдома, оскільки ми вважаємо, що це дуже актуальна тема наразі, тому що онлайн навчання продовжується, да, і дітки знаходяться вдома, і дуже багато небезпек їх чатує. Заняття пройшло дуже активно, жваво, оскільки дітки дуже сумують за оцим живим спілкуванням, вони дуже активні.
Лекції проводять різні фахівці – сапери, поліцейські, пожежники, психологи. Сьогодні учні поспілкувалися з представниками Де Ес Ен Ес та ювенальної поліції. Мультимедійний екран, стенди, демонстраційний матеріал, інтерактивні ігри і безпосередній комунікаційний контакт з учнями – все це в комплексі сприяє засвоєнню отриманої інформації.
Нам розповідали, що не треба ходити на красний світ, коли переходиш дорогу. А також нам розповідали, чому не треба поджигати вогонь у лісі, дома, чому. І також нам розповідали, що треба робити, якщо наша одежда почала палитися, де треба їхати, якщо ти на якомусь транспорті.
Головна мета проекту, говорять фахівці, підвищення культури безпеки. Діти отримують в ігровій формі навички поводження в екстрених ситуаціях. Раптом урок перервала сирена повітряної тривоги. Тож правила, про які щойно говорили, довелось застосовувати на практиці. І це було не тренування і не навчання. Загроза ракетних ударів – це реалії сьогодення. Учні разом з викладачами організовано швиденько, як того й вимагає інструктаж, перейшли до укриття. І заняття з психологом проекту школярі продовжили вже в підвальному сховищі.
Дивіться, ми зараз з вами насипаємо у кульку крупу, яка називається пшоно. Для чого ми це робимо? Для того, щоб коли ви вийдете з нашого заняття, у нас з вами залишилась антистресова іграшка.
Це кулька антистрес, вона така м'яка і прям так стає на душі, так весело, коли я її так тискаю. Це дуже приємно, рекомендую всім її зробити, робиться із кульки і щось треба насипати, допустимо, пшено. Дуже круто, виходить, всім рекомендую.
Весела антистресова руханка теж стала в нагоді. Діти з цікавістю підхопили рухи.
Найголовніша мета таких занять, говорить психолог, це знизити рівень стресу, який щодня отримують діти.
Вони отримують їх з повсякденного життя, з кожного разу, коли вмикається тривога, коли потрібно спуститись в укриття. І саме для того ми робимо ось ці всі вправи. Тобто через тіло ми показуємо практичні навички в нашому класі безпеці, як це робиться. Через кульки ми націлені на те, щоб зробити для дітей більш таку практичну діяльність, щоб вони могли вийти з класу безпеки і розуміти, як вони можуть це використовувати.
Фахівці, які проводять ці уроки, говорять, бачать, як дітям цікаво. Зауважують також, що при складанні плану уроків враховується вік дітей. І, що важливо, заняття в мобільному класі безпеки – це скоріше інтерактивна гра з учнями на важливі теми, ніж сухе викладання правил. Тож діти чекають таких зустрічей. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харків. Новини.